З весняним потеплінням побільшало роботи у працівників Івано-Франківської водолазно-рятувальної станції. Вони кажуть, що затяті рибалки заради хорошого улову готові вийти на найтоншу кригу, адже вірять, що найкраще клює на першій та останній березневій кризі. Між тим, кажуть рятувальники, перебування на поверхні озера за цих умов є схожим на гру в рулетку. Кожен наступний крок може виявитися фатальним.
Біля оглядової площадки цими днями зібралось біля дванадцяти рибалок. Скупчившись на одній площині, не, не реагували на попередження чергової зміни, що лід небезпечний. Видно, був хороший кльов, рибалки не реагували на попередження, аж поки один з рибалок не провалився.
Рятувальники на міському озері до таких казусів готові. Є рятувальні сани з жилетами та кругами, спеціальні мотузки. Крім того, кожні чверть години із гучномовця лунають спеціальні попередження.
Увага! Говорить радіовузол рятувальної станції. Шановні відпочиваючі, рибалки, не виходьте на тонкий лід, це небезпечно. Лід небезпечний для вашого життя, не ризикуйте.
По периметру озера рятувальники також розставили застережні таблички.